Все, ось він щас точно хоче, щоб його я полагодив. Так, Ірина Мельник. Ірина, заляти бензу, щас заляю. Може вас полагодить, хлопці?
Давай.
Кинув водію, хай приймає.
Він АФК.
Обалдеть. Що ж ти мене підманув так? О, тут клієнтів. Йоханий бабай було. О, надо його ще раз полагодити на бехі. Щось ти невміло їздиш, надо тебе полагодить, друг Степан. А ну йди сюди, конкурент! Що? Ні, мені, якщо чесно, подобається. Це прикольна робота. Ти постійно з пацанами спілкуєшся, поняв? Постоянно, коротше, якийсь двіжняк, вообще робота кайф. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A після довгого бану. Да, просидів я в бані трошечки, ну, десь днів п'ять, можливо шість, коротше, тому що, ну, жорстко я розстрілював пацанів. От, і мене за це й забанили. Так що пацанів ми розстрілювати більше просто так не будемо. Ми будемо їх просто розстрілювати, але не просто так, поняв? <laughs> От, я думаю, з цим ми розберемося якось потихеньку. Будемо трошки культурніше себе вести, не сильно розстрілювати всіх. От. І, кстати, що хочеться зробити, це заїхати зараз на заправочку першим часом. І було б непогано зараз на роботу якусь влаштуватися, або взагалі прикупити якусь тачку і провірити її максималку. Це теж цікаво, дуже хочеться. Одну із таких цікавих тачок, які дуже дорогі, але виглядають прям бомбезно. Або ті, що трошки дешевші, але виглядають супер круто. От щось із такого мені треба провірити. Так, тут чиясь заправка якогось Дениса. Давай на цій заправочці бистренько і заправимося на сімсот двадцять гривень сюди. І можна тепер кайфувати, тому що, по ідеї, все в нас максимально супер. А в общем-то, на балансі в мене є три тисячі двісті, навіть три тисячі триста. А скільки в мене є на рахунку? На рахунку, на рахунку. Статистика персонажа. У мене в банку дев'ятсот шістдесят тисяч. Коротше, у мене загалом чотири мільйона. По суті, з однієї сторони, це дуже круто, що в мене чотири ляма, але цього, напевно, якось маловато. І я би влаштувався на якусь роботу. Давай подивимося, який в нас взагалі є список робіт. Роботи: лісоруб, доставка, шахтар, таксист, механік, розвізник продуктів, далекобійник, злодій, автовикрадач і водій автобуса. Я би захотів піти в механіка. Але мені треба не так іти в механіка, мені треба йти в основні, потім в мерію. От, мені треба в мерію спочатку прилетіти, щоб е, влаштуватись на роботу автомеханіка, а потім тільки я зможу приїхати до автомеханіка. Так що, кстати, трошечки, трошечки придеться покататись. Ну, але то нічого, в принципі, страшного. І загалом у мене є цікава новина для вас. Якщо ви теж хочете мати купу бабла, купу лавешечок, щоб ви могли спокійно кататися на класні тачки, то все, що потрібно зробити, це відкрити отаке меню, потім, знову ж таки, меню, використати промокод, ввести промокод і написати сюди промокод sanyacow. От, коли ви його вводите, вам дається на баланс нібито триста тисяч. Це так-то немало. От, і за ці триста тисяч можна прикупити собі обалдеть скільки всього жорсткого. триста штук на дорозі не валяються, тому... Так, почекай, трошки я з'їхав з маршруту, мені треба було оцей мост проїхати, а я вже й забувся, куди їхати, прикинь. Часу пройшло вроді небагато, не, недавно я ще тільки грав, але вже й забувся, куди і що мені, як мені потрібно їхати. Їдемо трошки по зустрічній смузі, ну, бо трошечки ми з вами провтикалися. Точніше, не ми з вами, а я чисто провтикався, а не надо було. А не надо було нічого провтикувати, надо було просто шурувати прямо. Просто газ в пол, зносить кришу і погнали. Хе-хе-хе.
Ой, недавно, короче, хто підписаний на мій телеграм, міг побачити, як я газ в пол дав- давлю на Жигулі і розбив Жигуля, короче, в лісі, об дерево намотав. Але добре, що всі цілі, всі живі, все хорошо. Але Жигулю, звісно, прийшла халепа, ну і мені довелося його продати битого. Ну, в принципі, він був недорогий, так що я й особо й не розстроївся, але <laughs> цікавий experience, так би мовити, зловив. Тому що раніше я на таких машинах не їздив, а зараз ось я поїздив на Жигулику та й поняв, що це капець, звісно. Ну, нічого страшного. Тим часом ми поки що шуруємо в мерію. От, і можемо спокійненько влаштовуватись на роботу. Мені тут осталось взагалі ерунда, я майже приїхав. Головне щас, ну, звісно, да. Це все, що я можу, це втаранитись жорстко в хату якусь. <laughs> Я сподіваюся, що все буде чотенько. Погнали. Let's go, let's go. Так, потім по вуличкам тут легесенько дати джазу, потім газнути тут на вулиці і вальнутися в стовба. В принципі, якось так на Жигулі я й вальнув. <laughs> Тільки в дерево в лісі. <laughs> Ну, було стрьомно, якщо чесно. Там відоси є в Телеграмі, кому цікаво, можете зайти в Телеграм в описі і подивитися. В принципі, там, звісно, жорстко. Так, закриваємо нашу Бугаті, щоб ніхто її не стирив, і погнали в саму мерію, щоб влаштуватись. У, які тут картини жорсткі, прикинь. Обалдеть, я ніколи не обращав увагу на ці картини, не звертав увагу. Можливо, вони були, а можливо, це їх недавно і додали. В общем-то, мені треба механік, третій level. Все, пропишіть ММ, щоб подивитись команди. Давай подивимося. Ага, у мене refill заправити, repair ремонтувати. Команди сервера. Хорошо. У мене, значить, є дві команди, я можу ремонтувати машини і заправляти машини. Значить, вся моя задача — це приїжджати до людей, як я понімаю. Потім, після того, як я приїхав до людини, ну, тако сказати, типу, давай я тему заправити або полагодити, і в цілому полагодити. Я можу полагодити свою тачку. Repair I D ціна, давай попробуємо. Repair, моє I D, яке в мене I D? сорок дев'ять, хорошо. О, давай, сорок дев'ять за сто. Гравця не існує, або це ви. Ага, коротше, значить, ще й не можна себе лагодити. Окей. Тоді ми відкриваємо меню, потім а, навігатор, пом-пом-пом-пом-пом, роботи і механік. Погнали. Мені треба взяти тачку для механіка. Це, звісно ж, серйозна штука. Ми будемо на ці тачки конкретно розсікати. І, кстати, вона тут ще й дуже близько. Диви, ось до. Я ніколи не знав, що тут відбувається, а тут ось все, механік. Можна влаштуватися на роботу. Оце серйозно. Давай припаркуємо нашу машину. Бемц, все, є момент. І погнали, візьмемо і почнемо свій робочий день. Бемц. Так, транспорт для роботи, да. Опа. Ви почали робочий день, чекайте на замовлення або шукайте їх. Ага, коротше, можуть або викликати механіка, чуваки, або все ж таки мені самому треба приїхати і щось пошукати, когось знайти і так далі, і так далі, і так далі. Це, звісно, солідно. І, кстати, непогано їде ця тачечка. Там, кстати, була машина поламана трохи. Давай якось попробуємо з ними договоритися, можливо, я його полагоджу. Так, якщо чесно, коротше, друзі, механіком поки що бути не круто. Чого не круто? Тому що ніхто не хоче полагодитись. Давай ось в цього кента спитаємо. Ну я тупо даже догнати не можу, щоб спитати. Ой, обалдеть. Ось, пацаки, пацики, пацики, пацики. Треба полагодити тачечку. Кому тачечку полагодить, пацани? Полагоджу дешево, тачку любу. сімсот гривень, сімсот гривень полагодить тачку.
сімсот гривасів, пацики, кому полагодить? сімсот гривень, пацани, сімсот. сімсот гривнів, пацики, кому лагодить? Микола Мельник, йому, хорошо. Repair у Миколи Мельника двадцять шість, хорошо. двадцять шість, сімсот. Є, запропонував, що якщо сигналю. Потім Павло, він п'ятдесят чотири. Микола Мельника ще заправити, почекай, ще заправим. Павло, він п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, е, сімсот. Є, запропонував. Ну ніхто не хоче. Так, давай подивимося команди наші. Почекай, бо я забув, яка команда, щоб заправляти. Е, подивитись команди, мої команди. Refill. Давай ще зарефілим, чувака. Refill. О, Павлік погодився. Refill. Микола Мельник двадцять шість. двадцять шість. Заправить буде стоїть п'ятсот. О, і Миколу за полагодив, диви. Спасибо. Там така довга команда, Микола пише, манав він. <laughs> Боже, ну оце лінтяй, лінтяй. Ну ми заробили перші бабки. Але він прийняв. Поїхали, короче, ще когось лагодить. Поїхали, поїхали. Так, тут якесь пробро. Хто тут ще є? Надо шукати місця, де дуже багато людей. Біля мерії багато людей, біля поліції є люди. Погнали, покатаємося, поїздимо. Бо багато хто хоче, щоб його заправили. Все, ось він щас точно хоче, щоб його я полагодив. Так, Ірина Мельник. Ірина, заляти бензу, щас заляю. Так, так, давай заляємо її. У неї ай ді одинадцять, п'ятсот доларів. Ну, п'ятсот гривень, точніше. Давай, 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 заляємо. Може полагодить тебе? Давай щас вона заправиться, і я щас ще їй предложу полагодить. Давай, repair, одинадцять, п'ятсот. А вона мені так дала тисячу, прикинь. Дякую. Вона мене, вона мені так бабла дала. Коротше, ми вже нормально назбирали, хочу сказати. Ми типа получили сімсот, потім ще сімсот, а ще п'ятсот, я її заправив, ще тисячу вона дала, хоча ось заправка, поняв, вона могла так заправитись, но я її заправив за п'ятсот. Я її дешевше заправив, чим на заправці, поняв? Я її заправив набагато дешевше. Погнали ще когось пошукаємо. Нам треба знаходити таких мажорчиків і предлагати їм ціну прикольну, бо я ще й, мені здається, дешево шукаю людей. Так, ну це мопед, він, в принципі, нічого не хоче. Йому воно байдуже. Так, тут кінець, почекай, мені треба на нормальну дорогу виїхати. Там, де багато народу. Я знаю, де багато народу. От, багато народу є е, біля армії. Біля армії там по-любому є. Але вони прибирають свої машини, бо вони там їх спавнять. Нам треба пошукати, можна до Т С Н під'їхати, давай попробуємо. Меню, навігатор. А ви не можете використовувати джі пі ес-навігатор під час роботи. Обалдеть! Оце хитро зроблено. А як мені знайти Т С Н? Я хотів приїхати до Т С Н, там люди є. А де я хоч знаходжусь? Так, ну я десь в якихось недрах Києва. Мені би нормально поїхати десь ближче до центру, бо я в ерунду заїхав якусь. Погнали, погнали, погнали. Так, ось пацики справа є. Погнали, я їм підлагоджу машини, заправлю. А, ось, кстати, і Т С Н. Диви, ніхто не хоче. Ну тут поки нікого нема, вони машини полишали. Погнали далі. Ось машини є. Давай його підлагодимо. Пацики, надо допомога, підлагодить, заправить. Підлагодить можна, ні? Доджа. А то додж трошки побитий, давай полагодим. Братуха, надо полагодить тачку. О, тридцять один ай ді, давай repair, тридцять один, тридцять один. Е, а за сіке, за сімсот. Бемц. Все, є робота. Запропонував. Саме дешевше лагодження, братва. Супер дешево лагоджу тачки. О, ви полагодили! Плюс сімсот. Бем-бем-бем, погнав я. Давайте, гарного дня вам. Все, погнали, погнали далі. Надо знайти ще купу машин. Я бачу справа якийсь двіжняк.
Правда, я щас сам себе вальнув. Ну то таке. Так, Валера тут на Т С Н, він щас уже за мною буде кататися, бо він мене узнав. Це, звісно, хорошо, але нам треба ще знайти чувачків. Ось о, якісь. О, пацани, яка гарна аудюха, а димить. Може вас полагодить, хлопці?
Давай.
Давай. I D шістдесят один. Так, шістдесят один за сімсот. Бенц. Все, кинув. Кинув водію. Хай приймає.
Він А Ф К.
Обалдеть. Що ж ти мене підманув так?
Скільки за ремонт береш?
сімсот гривень. Е, лисий. <laughs> Погнали! Е, ку помогти з грошима. Ні, мені не надо, в мене все чітко. Так, погнали, ще когось пошукаємо. Ще когось треба пошукати, когось полагодити, щоб нормально було капусти. Так, ось хтось стоїть. О, як димить він жорстко. Старіна, тебе полагодить? Можу полагодити твій додж. Так, сімдесят сім. сімдесят сім I D, сімдесят сім, сімсот. Бенц. Так, я йому, я йому запропонував. Кай, сідай. Ні, я на роботі, чувак. Я на роботі, братва. Мені треба просто, я запропонував тобі полагодити тачку. Ти наглівка? Ти що? Вообще що? Тобі тачку лагодить чи ні? Бо я погнав, давай, бистро, бистро. Бо в мене тут усе вже конкуренти з'явились. Маріо, йому треба полагодити, тридцять один. Давай подивимося, ось я йому лагодив за сімсот, давай ще раз підкину. Сумує. Так, цьому я запропонував плюс сімсот, хорошо. Ірина, тебе полагодить? Євген, Ірина, одинадцять I D. Я її вже лагодив колись. Я її за п'ятсот лагодив. Блін, тут уже халепа трапляється, треба звідси їхати трохи. Погнали, погнали, погнали. Звідси свалюємо. Тут уже багато машин стало і ніхто не хоче лагодитися. Всі нахлєбники. Просто дивись, скільки їх тут на мапі. Хоч би вони всі за мною не пошурували. Оце було би жорстко. Да, ну і хтось із них за мною їде. Це, звісно, солідно. Давай сюди, сюди до мерії. А, це поліцейський участок. Щас ми ще тут когось полагодимо. А, тут тільки мопед, поліцай стоїть. Ммм, да, тут, по суті, машини сильно є. Ну, коротше, взагалі, щоб бути таким ось типом, який лагодить тачки, в теорії це нормально можна підшаманити бабла. Плюс ти знайомишся з чуваками, типа, зможеш знайти собі нових знайомих, зможеш нормально налутатися. Це, звісно, прикольно. А, можна кран даже, диви, опускати, прикинь. Я й не знав. Так, треба підняти кран. Мотивацію треба поднять. І погнали. Так, за мною десь там чу- чудики їдуть, давай станемо тако. О, з один плюс один. Так, полагодить аудюху. Так, сімдесят два, сімсот гривень. Сюди. Давай, я тебе полагоджу, братуха. Влад прилетів, просто вальнув так. Валера ще хоче двадцять один I D. Давай ще й Валеру полагодим. двадцять один, сімсот. Що ти робиш, Влад?
Кинь ще раз.
Ще раз кинути на сімдесят два, щас. Бем, скинув. Здорово. Беху полагодить чи ні, чи не надо? Можу полагодити. шістдесят один I D, щас полагодим. О, хтось ще мені бабок дав. Е, шістдесят один, сімсот тугриків. Давай. Все, лагоджу, лагоджу всім тачки, пацани. Та я стою, я стою. Але я буду щас їхати, мені треба шукати ще клієнтів. То кажи, куди їхати. Поїхали до твого друга, давай. Я буду за тобою їхати, погнали. Давай. Я їду за бумером, щас будемо лагодити його друга. Де твій коріш? Старина, хоч би тебе не втаранити. Давай якось. О, тут клієнтів! Йоханий бабай було. О, надо його ще раз полагодити на бехі. Капець. Щось ти невміло їздиш, надо тебе полагодить, друг Степан.
Ой-ой-ой, що відбувається просто? Як би мені його витягнути? Як би тебе витягнути, Степан? Ой, ти перевернувся! Як вас підняти? Пацики, я не знаю, як вас підняти. Обалдеть. Ох, йой-йой-йой. Так, є проблеми. Ладно, поїхав я шукати клієнтів, а то щось не можу я вас підняти, блін. Погнали, погнали. Так, цей дощ вроде цілий. Па... Ох йо, там хтось зірвався. <laughs> Нормально. Так, куди це ми приїхали? До мерії. А, це поліцейський участок знову. Пане поліцейський, вам треба полагодити вашу автівку? Можу полагодити за дешево. Каже, ні, а ви блогер? Ні, я не блогер. Поїхали далі. Let's go, let's go! Отут хтось є. Отут є багато народу. У, вони просто стоять тут. Вони просто тут стоять. Ладно, поїхали далі. Якщо тут нікого нема, нам треба шукати далі пацанів. О, а ну, деякий да стоїть. Поршак. Хороший. Но водія десь не видно. Він десь лишив машину. Ось є тачка. А давай поїм побібікаємо. Надо щось, пацики. Або заправить, або полагодить можу. Заправити. Давай заправим. Щас дешево його заправим. Е, де воно, де воно, де воно? Де та команда? Refill? Е, вісімдесят один. вісімдесят один. Е, п'ятсот. Є момент. За п'ятсот гривень це ще ще халява. Я біля банку Київ заправ. А я не можу подивитися, де, поняв це? Я не можу навігатор відкрити. О, все, щасливої дороги. Let's go, let's go. Ні, мені, якщо чесно, подобається. Це прикольна робота. Ти постійно з пацанами спілкуєшся, поняв? Постійно, коротше, якийсь двіжняк, вообще робота кайф. Ну і але якщо вам впадло робити, то не забувайте вводити промокод, получати триста тисяч на баланс, бо тут є отакі ось конкуренти, з якими треба розбиратися. Ну йди сюди. Щас ми тебе трошки підтараним, манюній. А ну йди сюди, конкурент! Все, тепер сиди там. <gasps> Ти встав якось. А ну йди отсюда. Це моя точка, Київ, поняв? Давай, goodbye. Так що, друзі, якщо хочете нормально халяви, то не вводьте промокод. З вами був Саня. Не забувайте скачувати гру по посиланні в описі. Ну і всім пока-пока.